Він письменник і автор такого бестселера, як «Мрія на мільйон». Можливо, хтось вже знайомий з його такою книжечкою для підлітків, та розробник настільної гри, автор, перепрошую, настільної гри для всієї родини «Лісові комерсанти». І, до речі, він, о, якраз пан Сергій долучився. Ось, пане Сергію, вітаємо вас. Якраз вас презентувала, теж використала ваше е, зображення з нової вашої книжки. Е, тому надаю вам слово, бо ви поділилися своєю історією, е, як перейти е, з російської на українську.
Так, добрий вечір. Добрий вечір. Мені прям дуже приємно, що мене запросили сьогодні з такою промовою, яку я ще ніколи в житті не робив. Я ніколи отак, мабуть, публічно ще не розповідав про свою історію того, як а, я нарешті став україномовним. А, ну, я сорок плюс років свого життя був як мій собака. Я все розумів українською, але не говорив. І, відповідно, там, свого часу, це у мене було там в п'ятнадцятому році, я прийняв принципове рішення, що доречно якось змінювати цю історію. Ну, певним таким каталізатором цього процесу послужила мобілізація. Я після того, як демобілізувався в п'ятнадцятому році, то я вирішив, що вже доста, вже я російською наговорився і пора б опанувати українську мову як слід. А треба розуміти, що останні там двадцять років свого життя а, у мене а, там головна моя діяльність була, якою я займався, це бізнес-тренерство. Тобто для мене говоріння а, це професія. І коли тобі сорок плюс, і твоя головна професія – це тренерство, ти маєш тренувати людей, ти маєш про це говорити щось, ти не можеш тренувати мовчки, ти маєш говорити. І ти вирішив, що зміниш мову, це дуже, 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 дуже непроста історія. Тобто, якби моя професія не була пов'язана з говорінням, то, в принципі, ну, та якось там потрошку. А тут потрібно змінювати абсолютно все. Всі звички, всю термінологію змінювати. Ну, тобто, тут прям, прям така задачка з зірочкою. І, врешті-решт, як ви чуєте, то я досить вільно тепер вмію говорити українською. Більш того, я українською пишу книжки. Ось вони там дві а, в моїх руках. Ця стала взагалі українським книжковим, книжковим бестселером. У двадцять першому році наприкінці вона вийшла, але по обсягах продажів там за два місяці увійшла в хід, в хіти продажів на Якабу. За півтора місяця увійшла до переліку українських книжкових бестселерів за рік, і а, там за два з половиною, там за три місяці наклад був а, вже закінчений, тобто його вже продали, і видавництво сказало: та будемо друкувати ще, якось твої книжки нормально читають. А, тобто якось мені вдалося не лише почати говорити українською, ще й писати українською. От буквально там тиждень тому вийшла ще оця книжка, тут якраз а, я в ній, саме в ній я отаким чином виглядаю.
Так, так.
Це прям геніальні ілюстрації цієї книжки. А, і це книжка українських ділових казок.
Круто.
А, а плюс до цього є ще автор української настільної гри, до речі, декількох, ну ця моя найбільш улюблена, вона також називається «Лісові комерсанти». Тобто я, а, я створюю зараз українські продукти. А для того, щоб створювати українські продукти, ну потрібно якось все ж таки володіти українською мовою.
Так.
Неможливо створювати українські інтелектуальні продукти, не володіючи українською мовою. Тому цю задачку я виконав, і я залюбки можу поділитись тим, а яким же чином, тобто які е, кроки я робив, як мені це вдалося. Бо я думаю, що це найважливіше, не те, щоб я там просто далі там хизувався, а ще я там, о, такі матюки знаю українською, щоб у вас пір'я в роті повиростало.
Так, так.
Ну, це теж прикольно, це важливо, але це вже такий топовий рівень, коли ви можете ще емоційно висказати і полаятись так нормально українською, і так все зробити автентично, оригінально, щоб просто оточуючи сказати: ва, ну це прям, ого, оце воно, <laughs> оце прям воно.
Вау. Згодна.
А, але перші кроки, а, доречно, ну, мені на своєму досвіді і а, ну, мені вже вдалося там певну кількість людей підштовхнути до цього кроку і до того, щоб опанувати українську. І я на, на них також ем, ем, я побачив, що це працює. Тобто ті кроки, які я зараз буду давати, це якраз про те, що ну, це працююча історія. Вона і у мене спрацювала, і у інших людей працює, тому дуже доречно цим скористатись. Перше, що я рекомендую зробити, це перейти на письмову українську. Як це не дивно. Да? Тобто не з усної мови починати, а з письмової мови починати. Чому? Бо ви завжди будете мати ресурс часу. Ну, письмово я маю на увазі там в соціальних мережах, в, коли пишете якісь пости, коли... А, о, чекайте, до цього проміжний технічний крок потрібно зробити. По-перше, всі свої а, соціальні мережі, всі свої гаджети, все, все переналаштуйте на українську.
Гаджет, так.
Я взагалі вам рекомендую прибрати російську. Знаєте, я, я довго йшов до, до, до цього кроку сам, але коли я це зробив, я зрозумів, що, та, в принципі, вона і не дуже там потрібна була, бо, ну, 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 наша, ну, ну є українська і англійська, ну, в принципі, цього вистачає. Якщо там володієте арабською, японською, додайте їх. Але, в принципі, без російської мови в гаджетах аж легко можна жити. Взагалі ні на що не впливає з точки зору якості, навіть простіше, тому що не треба додатковий клац робити, не треба переключатись між трьома мовами.
Так, так.
Достатньо зручно це робити між двома. Тобто, це прям нульовий крок, я б сказав, це все переналаштуйте на українську. Все. У вас не має бути перед очами ніде, щоб вилазили оці менюшки російською, там коменти чи ще щось. Ну, це про а, такий технічний крок нульовий.
Нульовий.
Так. А далі переходьте на письмову українську. Коли я це робив, у мене завжди окремо був включений перекладач. Тобто не можна сподіватись на те, що ви відразу там, ах, як з народження і, і пішли віршами говорити. Ні, так воно не буде. А, але ніколи не користуйтесь перекладачем для того, щоб перекладати готові фрази. Тобто перекладач у мене був включений окремою, а, в окремому віконці, але саме для того, щоб а, перевести якесь слово, яке я не можу згадати як. Ну, тобто нам а, на, на цьому етапі потрібно напрацьовувати словниковий запас. У вас слів має бути достатньо. І ви будете постійно стикатись з ситуацією, оце не пам'ятаю, оце та начебто знаю, але не впевнений. От для цього вам потрібен перекладач. Перекладач в кожному гаджеті є, окремо включіть там перекладач, якщо за комп'ютером працюєте. І коли у вас виникає саме потреба якесь слово там перекласти або перевірити, чи точно ви це робите, от саме для окремих слів використовуйте. Намага... Ну, ну, поступово ви будете а, розуміти, що так, оцих слів у вас все більше, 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 і прийде якийсь а, момент, коли вам перекладач буде не потрібен. Або в таких виняткових випадках він вам буде потрібен, що, що в принципі, це можна вважати, що і не потрібен. А, на якомусь етапі ви... Опс.
Все добре, все добре. Я вимкнула презентацію, все добре.
Ага.
Вас видно, все добре. Щоб було вас видно, я так думаю, так буде краще.
Гаразд. Гаразд. А, на якомусь етапі ви, ви відчуєте, ну, кожного знов таки це там історія своя, але на якомусь етапі ви відчуєте, що, в принципі, ви вже готові говорити. Тобто вам достатньо слів для того, щоб почати говорити українською. Не лише писати українською, не лише ви опанували там письмово українською, а ви хочете вже спілкуватись українською. А тут я вам пораджу попередити своє оточення про те, що ви змінюєте мову спілкування. Тому що а, Ну, якщо ви там звикли спілкуватись російською, то точно вашому оточенню так звичніше. А, вони вас так сприймають, вони самі так а, роблять. І, і оце буде складна історія, тобто складно там з друзями, як, з якими ви дружите там десятки років, і тут взяти таке без попередження, хоп, і перещолкнулись на українську мову. Так воно не буде, тому їх треба про це попередити. Якщо хтось з них не згоден,
То це їхні проблеми. <laughs>
ну, може погуляти деякий час в саду, поки вам вдасться це зробити. Тобто доречно а, спиратись саме на допомогу тих людей, які готові вас в цьому підтримати. А, в моєму оточенні були україномовні друзі, тобто а, прям, ну, їм пощастило, вони з народження просто, вони в таких родинах народились. Тобто я, я там в своєму колі спілкування був, мабуть, один з перших, який вирішив зробити от, от, от такий крок. А, а, але я розумів, що є ж люди, які ж вміють говорити українською, ну вони ж там як чудово. І я зрозумів, що я саме з ними буду що тренуватись тепер. Да? Я їх попередив, кажу, хлопці, от тепер. А, їх нервова система цього не витримувала. Тому що коли ми з ними спілкувались, я настільки гальмував, я настільки довго підбирав слова, мені настільки було важко сформулювати отак думку, щоб вони ще спробували мене зрозуміти, що вони казали, слухай, може не треба? Ну, давай, ну, як умієш. Ні, хлопці, терпіть, я вас попередив, я переходжу на українську, терпіть. Ну, це, це, це ваше випробування, так, ну, ну що ж, але я вам потім буду вдячний за, за те, що, що ну, постраждала трохи ваша нервова система, але зато далі буде нормальний українець з вами спілкуватися. М-м- мені вдалося, ну, оцей етап пройти до, до, до досить складних формулювань. Знов таки, він займає певний час. Це не буде така історія, що ти, ви там, там у вівторок почали, в четвер вже там ідеально спілкуєтесь. Так не буде. Це займає якийсь час. Це все займає час, і це нормальна історія. Бо якщо ви розумієте, до чого ви йдете, для цього має бути ваше принципове рішення. Ви маєте принципово прийняти рішення, що все, ну, оце буде так тепер в моєму житті. І принципово до цього рухатись. І відповідно, далі, далі, далі буде все простіше, простіше, простіше. І отут ще одна порада, там третя порада, щоб вам було простіше, простіше і простіше, ви маєте повністю перейти на україномовний контент. Тобто з вашого життя має зникнути контент російською мовою. Неважливо, там, який це там популярний блогер, або там я, я, який там ЗМІ, які ви звикли там читати, і вони ж от пишуть так, як вам подобається читати. А, там книжки російською, ну це ж там, ну це ж улюблена книжка мого дитинства. Нічого, нехай вона полежить там рочок в, в, десь там збоку, а потім захочете до неї повернетесь.
Я вам хочу сказати, що не повернетесь, ну, прям, прям реально не повернетесь. Коли ви, коли ви опануєте в своєму житті українську, вам перестане бути цікаво російською. Ну, просто перестане бути цікаво російською. А, але вам на оцей перехідний етап особливо принципово важливо повністю дистанціонуватись від всього російськомовного контенту. Ваш контент навколо вас має бути лише українською мовою, тому що тоді вам буде значно простіше. Ви будете жити в середовищі контенту українською мовою, і ви звідти будете брати для себе формулювання, якісь речення, якісь слова, якісь підказки. Ви будете наповнюватись цим, і тоді вам буде що дати, вам буде що сказати після того, як ви наслухались, після того, як ви начитались. Бо якщо ви не наповнюєте себе українським контентом, у вас не буде слів для того, для того, щоб висказати свої думки. М-м, чи зможете ви після цього там дивитись фільм російською? Та зможете, ну ви ж не забудете її. І, і як би я не намагався, я, я не забув російської мови, хоча б і хотів би. А, але справа в тому, що ви зможете до цього впевнено повернутись, коли ви вже впевнено опануєте українську. Тобто найскладніший етап оцей проміжний, тому що ви будете постійно сповзати, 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 звички будуть працювати, чогось буде не вистачати. Іноді ви будете просто там, ви вже виснажені, все, і от я не хочу робити цих зусиль, мені простіше російською. І саме тому вам постійно потрібна підтримка, і саме тому вам важливо спілкуватися з тими людьми, які готові витратити більше часу і нервів на те, щоб вас послухати, наповнюватись українським контентом, повністю перейти спочатку на письмову, а в подальшому а, і на мову спілкування українську. І а, сподіватись на те, що це відбудеться дуже швидко, ну, на жаль, не відбудеться. Тобто це, ця історія не станеться за декілька днів, а, і може і за декілька тижнів не станеться, а за декілька місяців станеться. І тому, якщо ви будете впевнено рухатись в цьому напрямку, то ви точно зможете цей маршрут подолати і, і, і мати потім там задоволення від цього результату. У мене, от, до речі, зараз лізе до мене собака, який дуже, дуже мене витягує, щоб ми пішли гуляти. Цей собака, покажись.
Покажіть.
Цей собака не розуміє, не розуміє російської мови. От <laughs> він її просто не розуміє, тому що він з'явився у мене вже після того, як я а, українізувався, і, і фактично, а, ну,
Не чую.
Правильно.
Він коли чує якісь команди, які дають російськомовні люди своїм собакам, він дивиться, чи ви дикі, чи звідки ви тут взяли, що, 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 що це таке?
Що за команда? <laughs> Що за команда?
Так, так.
Що робити? Круто, круто, пане Сергію, дуже мотивує, дуже класно, що ви поділилися своєю історією, бо я теж кажу учасникам і учасницям, що все ж таки найкраща історія – це історія, яку людина прожила, бо, наприклад, у моєму житті не було стільки російської мови, у моєму житті, навпаки, був присутній більше діалект, але все ж таки діалект, ну, свій, закарпатський, але все одно е, історія людини, яка пройшла цей шлях, набагато цінна, тому я думаю, що е, зараз е, точно хтось надихнувся, точно хтось зрозумів, що все це можливо, а ще віднайти в собі е, талант, е, здатність, здібність писати, і писати ще і, по суті, ну, художні тексти, але дуже важливо, е, пан Сергій займається фінансовою грамотністю, що актуально і цікаво для, е, і як для дітей, так і для дорослих, і насправді це дуже-дуже круто.
І, і ще мале, маленька ремарочка, маленечка, маленечка. А, знаєте, особливий кайф у вас прийде тоді, коли ви а, відчуєте, що ваша українська краща, ніж у тих, хто народився з українською, хто виховувався в україномовних родинах. Чому? Бо там не будуть приділяти чистоті вашої, ну, мови спілкування. Ну, там, ну, як звикли, так звикли. Ну, там в родині так кажуть, і, і я так кажу. Тобто там а, навіть суржика значно більше, там якихось діалектних а, виразів буде значно більше. А ви ж то будете працювати над якістю своєї мови, ви будете наповнюватись контентом, ви будете намагатись покращувати свою мову, і саме це буде давати фантастичний результат, бо через якийсь час ви зрозумієте, що ви українською спілкуєтесь краще, ніж ті, кому пощастило на, народитись в україномовних родинах. І оце прям особливий кайф. І коли ви зможете їх почати виправляти і казати, ні-ні, чекай, ну оце русизм, <laughs> ну, ну, оце українською, справжньою українською буде отак. Оце прям задоволення. А, ну, не зловживайте цим, бо будуть бити, але, але при, принаймні трохи відчути від цього кайф точно можна.
Трохи. Звісно, що так, звісно, що так, пане Сергію, погоджуюся з вами. Буває часто, що людина виросла в україномовній сім'ї і звикла, що дійсно вона говорить літературною українською, але взагалі вивчення будь-якої мови, зокрема і рідної, це є постійна робота, постійна робота. Навіть якщо ти виріс в україномовній сім'ї, потрібно читати, слідкувати за своїм мовленням, працювати над ним, і лише тоді буде результат як у тих, хто народився в україномовній, і як у тих, хто народився в російськомовній. Тому мета можлива для і реальна для всіх.
Тому ми вам дуже-дуже вдячні. Можливо, якісь є запитання до пана Сергія. І чи є у вас час, пане Сергію? Кажіть, як вас, бо ви казали, що ви ще зайняті трішки, щоб ми вас не затримували.
Ну, вже мій собака дуже хоче, щоб я вже <laughs> закінчив свою справу, бо я зараз з одного вебінару відразу до, до вас перескочив, а він же каже, слухай, ну це вже перебор, <laughs> давай вже.
Собака вас кличе. Ми зрозуміли. Добре, добре, добре. Вже все. Дякуємо вам. Тоді натхнення вам, е, е, нових книжок, е, нових читачів і мовни, мовної впевненості, такої, знаєте, не стовідсоткової, а тисячної, аби могти впливати на інших. Дякуємо вам.
Дякую. Дякую, всього найкращого, успіхів вам і гарної вам української.
І вам, бувайте. Навзаєм. Дякуємо, бувайте, пане Сергію.